Всім доброго дня! Сьогодні хочу окремо розібрати цей браслет. Називається він El Océano. Українською це океан. <laughs> Ну, мабуть, зрозуміло чому. Нагадує мені. Можливо, ви вже бачили його в шоцах. Чому хочу докладно про нього розповісти і окремо на ньому зупинитися, тому що для початківців, якщо ви е, робите тільки перші кроки в створенні бісерних жгутів, е, і вам складно набирати схеми, бо ви не знаєте, де взяти схему і яку саме схему ви би хотіли, і не впевнені, що ви впораєтесь без помилок її набрати, то от найпростіший варіант це такий. Дивіться, замість того, щоб набирати отут схему по певний візерунок по схемі, да, там, де потрібна чіткість, потрібна правильність, потрібно ніде не зміститися, не помилитися, ви можете використати мікс бісерний. Є, я знаю, що у деяких фірм продаються мікси дуже гарні, але вам потрібно обирати мікс, який буде без рубки. І бажано, щоб не було, ну або невелика кількість була. От бачите, у мене тут є теж бісерини, ось от зараз гарно видно, от я е, чіпаю таку. Вони великі. Вони великі і будуть вас трошки випирати, або будуть створювати такий ефект неровності, але не має бути занадто довгої рубки, тому що от довга, вона точно не ляже, ну або ви будете її виключати при наборі. Тобто занадто велика кількість великих бісерин е, буде зайва. Трошки для такого ефекту, ізюмінки е, можна. Родзинки, господи. Ой. <clears throat> Так, ем, як набрати цей жгут? Дивіться, ну, тобто, виглядає він дуже ефектно. Робиться просто, вам потрібно порахувати, яку кількість рядків загально, да, вам потрібно зв'язати, щоб отримати браслет потрібної довжини. Цей браслет на дванадцять бісерин.
Він достатньо товстий, він сантиметр в діаметрі, і тому на руку сімнадцять сантиметрів, для того, щоб він нормально сидів, її, ну, його потрібно двадцять сантиметрів мінімум. Можна трошки більше, можна двадцять один, тоді він буде вільніше сидіти, але менше двадцяти не можна, він буде плотний, буде погано ем, застягуватися, оця застібка буде, ну, погано працювати. Тому двадцять сантиметрів, якщо ви в'яжете е, бісер номер одинадцять, е, який зазвичай, да, ну, от, такий не більш розповсюджений, скажімо так, то у вас в одному сантиметрі буде шість рядків. Відповідно, двадцять сантиметрів – це сто двадцять рядків. І от цю кількість сто двадцять рядків ви можете вже там дизайнити. Тобто ви там певну кількість рядків можете, от як я, да, там зробила прозорий бісер, потім у мене такий сріблястий йде, потім такий от гібридний, і далі йде там певна кількість рядків міксу. От я зараз покажу, як це проєктування виглядає. Ось тут він у мене називається гібрид, в кінцевому варіанті він океан. Отак виглядає проєкт, бачите? І ви там по своєму бажанню отак ви малюєте браслет, малюєте оці кінцівки, малюєте серединку, тут малюєте всі кільця, які ви хочете, і далі розраховуєте. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас тут, ну от середню, да, ви там порахували, у вас буде шість, сорок шість рядків. Далі ви рахуєте, скільки хочете, які кільця якої ширини. Ну, наприклад, от як у мене, да, тут три рядка по дванадцять бісерин. Тобто рядки у нас всі йдуть по дванадцять бісерин. Відповідно, кількість рядків ви множите на кількість бісерин в рядку, отримуєте, скільки вам потрібно набрати. І собі переписуєте порядок набору. Тобто спочатку ви набираєте двадцять дев'ять рядків дванадцять, по дванадцять бісерин, прозорий бісер, це триста сорок вісім бісерин. І отак прямо насипаєте собі горку бісера, ем, набираєте його на голочку і рахуєте. От відмічаєте, ну я відмічаю по сотням, а вам як зручно. Можете розписати собі його по п'ятдесят і е, можете по десятках. І коли набираєте там певну кількість, ну, наприклад, я набираю сотню і відмічаю, що сотню я набрала. Потім ще одну сотню, ще одну сотню відмічаю, щоб не загубитися <laughs> і потім не перераховувати, коли це все вже у вас нанизано.
От, потім, наприклад, три рядки я хотіла, щоб був білий метал. От я три рядки помножила на дванадцять, тридцять шість. І от в такому порядку ви його і на сорок шість рядків ем, оцього міксу, да? От я написала собі мікс, сорок шість рядків по дванадцять бісеринок, це п'ятсот сімдесят шість бісеринок потрібно набрати, оце шостий у нас йде. І потім е, в'яжеться по колу, ну так, як я показувала. Ось, е, вироб виходить ефектний. У мене оці мікси, <laughs> вони створюються природним шляхом, бо бісер дуже дорогий. Ось, бачите, тут які гарні бісерини, вони такі дуже фактурні. Тут мені дуже подобаються оці прозорі, такі бірюзові з сріблястим таким фрагментарним напиленням. Оці такі з іридізацією дуже красиві, або бензиновий ефект, оці такі теж, да? І вони ну, дають такий твідовий ефект. Тобто дуже ефектна річ виходить при мінімальних трудозатратах і напруженню <laughs> розуму, да, при проєктуванні. Головне, ви можете створити мікс самостійно, якщо, ну, є смак, да, або подивитись, наприклад, кольорні схеми і теж спробувати м- зробити, спроєктувати свій власний мікс. І потім от, от, вже як ляже, да, от ви набираєте, набираєте, а далі воно вив'язується і створюється ось такий ем, візерунок. Ось бачите, так я вам його покручу, щоб було зрозуміло. Тобто бісер дорогий, мені хочеться його випрацьовувати просто до останньої бісеринки, бо весь такий прям, ну, я дуже люблю купувати незвичайний, дуже ефектний, ну, тому що по часу, да, і по тому, скільки вимагає зусиль ця робота, це, ну, не, немало. І робити його з якогось примітивного китайського бісера, який ще і колір втратить з часом, і, ну, він кришиться, ламається, він нерівний. Ну, я вважаю, що це дуже неправильно. Тому бісер я завжди вибираю дорогий, дуже красивий, і залишки намагаюсь випрацьовувати. От я створюю такі мікси, і такі от потім виходять ефектні, гарні речі з них. Ну, а для новачків це найпростіший шлях для того, щоб не помилитися, бо, знаєте, як набирали, набирали схему, набрали цей браслет, витратили на цей час, потім почали в'язати, зрозуміли, <laughs> що десь помилилися, візерунок не лягає, як треба, а досвіду визначити, де помилка і як її виправити, ну, теж нема. І тому, ну, незрозуміло, або розпускати вже цей, всю цю нитку, розбирати далі <laughs> цей бісер, що, ну, це непідйомна історія. А ось це, ну, гарантовано буде задоволення. Ви отримаєте гарну річ, ем, отримаєте задоволення від процесу і впевненість у власних ем, силах. Може, там ви декілька створите таких якихось за проєктом. Ви ж можете додавати там різну кількість от, цвіто, кольорових оцих колечок, да, кілець. І, коротше, розважатись. Це отакий браслет розвага. Його приємно створювати, він ефектний, він помітний, його приємно носити. Ви можете використовувати власну фантазію в створенні міксів і потім ще його приємно роздивлятися. Там якісь пейзажі вимальовуються, якісь, ну, або водичка, якісь асоціації. Ну, коротше, це дуже такий позитивний досвід. Тому творіть, я з вами поділилась ідеєю, як це можна зробити на початку, щоб не отримувати якийсь негатив для себе. Творіть, я думаю, що все у вас вийде, і діліться вашими результатами. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво, як ваші успіхи. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях. Дякую вам, що ви підписуєтесь на канал, дякую вам за вашу увагу, дякую за лайки, дякую. Коротше, дякую, що ви є. Ви мене надихаєте, мені дуже приємно. Всіх люблю, всім дякую і всім всього найкращого. До побачення!